Привіт, я прийшов на співбесіду. Дуже добре, у вас є досвід? Так, це моя двадцята співбесіда. Лікарю, допоможіть, я сама досконалість. Чим же вам допомогти, якщо ви досконалість? Та не мені, а тим ідіотам, які в цьому сумніваються. Петрові стало не по собі, коли Оля сказала в ліжку: «Дай притиснуся до тебе ближче», і через пару секунд додала: «Поки ти теплий». Студент: «Професор, а що ви мені тут написали? Дайте но подивитися». Через декілька хвилин. А, я написав «пишіть розбірливіше». Кажи, що робить цей чоловік під нашим ліжком? Дружина, втомлено потягуючись. Не знаю, але якщо б ти бачив, що він робить у ліжку. Подружжя за обідом. Чоловік намагається непомітно спихнути свою тарілку собаці. Дружина це помітивши. Коханий, ти ж не хочеш свою їжу собаці віддати, правда? Ластівка моя, ну звичайно ж ні, тільки помінятися. Любий, коли у наших суперечках виходить по-моєму, це компроміс. А якщо по-моєму, тоді це чудо. Мамо, а чому на плиті такий бруд? Та то тато яєчню посмажив. Без сковорідки. У чому полягає різниця між лікарем в психіатричній клініці і його пацієнтом? У пацієнта немає ключа, який відкриває усі двері в клініці. Дівчина, будь ласка, тюбик клею момент. Токсикоман? Ні, у мене черевик порвався. Так що думаєш, клею нанюхаєшся, черевик ціліше стане? Розмова двох мисливців. Вчора зустрів в лісі вовка. Худий такий, схуд за зиму, просто шкіра та кістки. Встиг втекти. Вовк? Ні, я. Я хотів свого сенбернара так видресирувати, щоб він гавкав, коли захоче їсти. Сотні разів я показував йому, як це треба робити. Ну і як? Гавкає він тепер, коли голодний? Ні. Однак він тепер нічого не їсть, поки я не почну гавкати. Дружина чоловікові. Я з подругами пішла в баню. Є які-небудь побажання? Ні, звичайно. Ти ж відеокамеру з собою все одно не візьмеш.